Всім привітик, любі глядачі, любі підписники. Ненька я вам покажу майстер-клас ліплення совки. Я думаю, вам він буде цікавий. Не знаю, кілько займе у мене все часу, але я сі підрихтувала. Я дуже люблю клеїти совки різні, не тільки совки я мрію клеїти, тобто в мене мрії на аплікації є багато. Люблю робити коробочки, ну, такі, наприклад, коробочки всякі різні, щоб туди, ну, так якби це вже готова коробочка, у мене, видите, тут залишки кольорового паперу. І так як я це все люблю робити, отакі коробочки ми робили з Яною, мою племінничку, тобто сірникові коробочки обклеювали. Одним словом, в мене ідей багато є на аплікації і взагалі щось, якісь творчість кольорового паперу. Тому я вирішила вам нарешті зняти відюшечку із совками, як я їх роблю. Ну, я не буду тут щось різати, тому що це буде ще довше. Ну, якщо хіба ви захочете, то пишіть під коментарями, чи ви хочете бачити, як я то ріжу, вирізаю, думаю, придумаю. Але це дуже довго, повірте мені. Тобто, щоб створити отаку совку, ну, мені приходиться інколи тратити дуже велику кількість часу, е, тому що я дуже акуратно все все люблю обрізати, вирізати, з залишків кольорового паперу ті штучки, я ніколи нічого не викидаю. Так що, де я вздріла таку совку? Е, я її вздріла якраз на кольоровому папері, через що я й кольоровий папір купила. Але тут вона, бачите, я не знаю, як вам то показати, вона тут трошки інакша. Вона має два. І, ну, звичайно, таке саме я, таке самусіньке так я не зроблю. Хоча мені дуже це подобає аплікація, я хочу повноцінну аплікацію зробити. Є в мене така ідея, такий план. Е, собі такі робити всякі, знаєте, ну, мене це відволікає, надихає, і я ся заспокоюю іменно, коли я клею кольоровий папір. Е, тому що, коли я вишиваю, ну, це не завжди є заспокійливе. І я зробила, перша совка була ось така, такого плану. Я собі завжди по-своєму щось роблю. Рідко, коли я можу щось зробити таке саме, <laughs> ну, взагалі я не можу таке саме зробити, бо це треба в ідеалі просто дуже довго малювати. Ті всі деталі я вирізаю сама, або я їх друкую, або я їх сама придумаю на свій розсуд. І друга совка у мене вже була, бачите, більш-менш до тої схожа. Ну, а третя це ми клеїли з Яною. Це дуже теж цікава совка. І вона каже мені ще зробити чорно-жовту совку. Тут ми зробили дівчинку такого плану. Це теж в нас дівчинка, а це хлопчик. І ми будемо з вами робити хлопчика.
Е, який він має бути в оригіналі? Видите, я вже тут підготувала деякі, ну, якби, штучки. В оригіналі має вийти отака красота, видите, отака красота. Ну, така простенька совка, не з якогось там, не знати якого кольорового паперу. Що нам потрібно? Нам потрібні ножниці. Я використовую такі ножниці від Agent чи Accent фірми німецькі. Це мої другі ножниці, я їх купувала. І такі во маю ем, ножниці ось таким дракончиком. Просто купила для своєї племінниці, щоб вона мені не брала оті ножниці. Хоча цими від фірми Д М Ц, вони вже такі старенькі, я інколи ними сі теж користую, щоб обрізати отакі мініатюрні деталі. Ну і клей. Клей нам теж тут Accent, це клей німецький, він якісний, або отакий, хоча цей дуже, ну, довго він не стоїть, цей клей. Ну, клею я завжди використовую багато клею. Тут такі пальчики, видите, пальчиковий клей. Ну і, звичайно, п'яльця. Я взяла просто нижню частину п'ялиць, щоб зробити оцю штучку. У мене є тут, видите, менша круг. Ну і детальки. Детальки різні я або малюю їх сама, потім я їх вже перемальовую на отакий декоративний якийсь папір, щоб собі зберегти, наприклад, лекала. Це на вашу творчість, тобто це кожна людина може зробити, якщо в неї є фантазія і, ну, бачення, як воно має виглядати. І навіть отаку мініатюрну ту його, ото пір'яшко я зробила, видите. Ну тут воно в мене не всюдно однакове. Ну і різні лінійки, які я використовую, їх в мене є теж, ці я купувала давно ще. Тобто цю купувала лінійку. Тобто я завжди, як бачу якусь класну лінійку, фігурну, то я її обов'язково куплю. Ну і само собою кольоровий папір. Тут в мене простий отакий е, картончик, завжди використовую картон на основу совки. А тут отакий вже декоративний картон, класний. Ну і такий тоненький кольоровий папір, це якщо вам, ну, якщо вам потрібно, тут теж, бачите, совка яка файна. Якщо вам потрібно якісь, можна, бачите, такі з всякими штучками, що в мене є. У мене багато кольорового паперу, але ненька ми будемо з вами робити отаку совку. Перше, що я клею, це завжди очі. Це має бути. Тут це якби мій орієнтир. І перш ніж поклеїти очі, я завжди дивлюся, чи воно рівненько. Забираємо очка, забираємо і починаємо клеїти Щоб акуратно склеїти, нам потрібно буде ось такий папір, простий папір, щоб, не дай Бог, ну, якби на совці ми ж це не будемо робити. І тепер я починаю клеїти. Якось то вам покажу тут, трохи буду на паузу класти, бо це буде дуже довго, я так зрозуміла. Отаким чином, акуратно, повністю, кілька разів я проходжуся і обережно тримаю. Тобто треба клеїти швидко, я вам скажу, особливо ось такі кольорові папери, тут мені треба допомоги, щоб воно було ідеально рівненьке, ось таким чином. Тобто я беру якусь штучку, ну, переважно це не, не, не основу цю, а якусь інакшу, але тут в мене просто під руками. І отак проклею. Зараз я вам покажу, як я це склеїла. Так, перші е, кружечка очей ми склеїли. Тепер я хочу склеїти оці дві штучки. Бачите, я порівняла, так, щоб все було рівненько, ну, більш-менш. І це тільки треба з одного боку клеїти, але це треба наклеїти першим. Тому що потім воно вже, не знаю, чи ви бачите, бачите, я маю салфетку, тому що, щоб було акуратно все склеєне, треба мати салфетку. І ще й мокру, і суху. Тобто, розумієте, щоб ця совка у нас красиво получила, треба коло себе мати салфетки. Знаєте, я то правильно вам поясню, бо я перший раз знімаю майстер-клас такий. Отак. Ну і далі зелене клеїмо. Ще на що звертаємо увагу. Коли ми малюємо, наприклад, одну сторону ми малюємо і потім вирізаємо, то лицева сторона має бути там, де ми не малювали. Отут я малювала, значить, оце лицева сторона. І тут, якщо десь є клей, на то саме не кладемо місце, кладемо на друге місце. Тому що це теж при аплікації, клеєння аплікації дуже важливо, щоб воно було акуратненьке. І от таким чином я беру салфеточку і вже собі там вводжу. Тобто треба, щоб у вас пальчики були чистенькі, тому що аплікація дуже не любить, ну така аплікація акуратна, я маю на увазі. Ці штучки я вже поклеїла, тепер йду клеїти оцю, бачите, мені вже тут набагато легше буде приклеїти. Тут чуть-чуть забагато сюди, ну байка вже. Крило. На другий бік переходжу, бо тому що тут вже є. Ми маємо проклеїти оцю сторону. Клей випускаємо.
Це, до речі, хто має дітей, це просто ідеальний варіант для того, щоб ваша дитина розвивала, як кажеться, моторику рук. Тому що, по-перше, буде дуже акуратно вона це все старатися робити. Ну, якщо ви навчите дитину одразу акуратно ліпити, то вона буде акуратно ліпити. Тобто це, ну, як би вам сказати, це дуже потрібно. Я замітила, що от в мене моя племінничка Януся і Мартуся, вони дуже люблять клеїти і навіть вирізати вже. Ой-ой-ой-ой, дивіться. Спочатку вони не хотіли навіть клеїти, тобто це тільки я мала робити, коли вони ще були дітьми, але дитину треба розвивати. Коли ви навчите дитину будь-що клеїти, можна клеїти хатку. Ну, ці совки вони дуже цікаві, тому що тут, по-перше, треба ще вчити дітей, я так думаю, економити. І якраз оця, це, от коли у вас є кольоровий папір, наприклад, листок кольорового паперу, і ви вчите дитину от на цьому папері економити. Вона почне, ну, я не маю на увазі такі прям все економити, але економити треба. І зараз я наклею оцю другу штучку. О, дивіться, я ще це не наклеїла. Оці штучки білі, кружечка, це у мене клейовий папір. Наприклад, якщо у вас є якась етикетка клейова, то ви її не викидайте, а з цієї етикетки повирізайте собі отакі кружечка, клейові, як би мовити. Тобто це буде замість наклейки. І я ніколи нічого не викидаю, правда, це тяжко трохи видите, вибирати. <laughs> Але в мене ненька є нігті, то це дуже легко зробити. О, раз, і другий навіть уже краще. Пішло два. Тепер совка має очі. І йдемо її оцей носик приклеїмо, зелений. Вирішила зелений зробити, так як це хлопчик. І що я ще хотіла сказати, що от коли ну, дитина повинна вчитися економії, економії кольорового паперу, ну тобто всього, тому що все ж таки, знаєте, ну шкода, якщо ви якийсь купите дуже дорогий кольоровий папір, ну бо для мене дорого. Любий кольоровий папір це дорого, тому що, е, ну, звичайно, можна його іспортити, це таке, це не смертельно, не сваріть дитину, якщо вона щось іспортить, тому що це того не вартує. Ну і тепер клеїмо ті штучки, де вже сі збило. Я спочатку собі, дивіться, як отак закладаю, щоб воно трохи вузько, ну вже як сі получило, знаєте, бо не все у мене сі получає. Я отак беру і отак ті кружечка клею.
Зараз я це все поклею. Так, у нас майже вже все поклеєне, тільки треба ще склеїти вушка совці цьому хлопчику і оці прикраси, як я називаю. Можна і без цього, тобто це не обов'язково клеїти оці всякі штучки. Але я, я вже взяла білий папір, бо я вже той весь склеїла, як я кажу. Бачите, тут всі залишає клей, і щоб акуратний був кольоровий папір, то не треба, звісно, у мене вже тут і салфетки, але я завжди все роблю з салфетками, щоб не змуцькати, знаєте, ну, бо шкода. Все ж таки вирізати це е, є що вирізати, знаєте, в цій, в цій совці, як я кажу. Я собі завжди якісь прикрашаю різні і квадратики, і трикутнички. Це, до речі, ну, це трохи, знаєте, така монотонна робота, але вона ще в дитині, от що я ще не сказала, особливо маленькій, вона проявляє терпіння. В дитині сі проявляє це терпіння. Тобто, щоб бачити кінцевий результат, особливо, ну, як на малюнку, наприклад. Якщо вже одна совка, наприклад, зроблена, ще ліпше, якщо ви зробите і покажете дитині, то дитина ще й захоче то робити далі. Взагалі аплікації дуже корисно впливають на характер дитячий. Я колись, на жаль, дуже хотіла малювати, клеїти, але у мене не було такої можливості. Тобто мені батьки не купували стільки кольорового паперу, а я завжди про нього мріяла, тому що в мене завжди, ну, купицю ідей було. Ну і останній штрих – це вушка. Без вушок, ну як це буде? Вушка я клею таким чином. Правда, треба дивитися, де має бути друге вушко. Так трошки воно далі має бути. Десь отак. Ну, приблизно, знаєте, так вже не, не будемо там до ідеалу виміряти. Коли є перше вушко, то друге легше склеїти. Тобто набагато вже легше склеїти друге вушко. Ой-ой-ой. Щось не бачу я того вушка ніяк. Тут забагато клею, ми його забираємо.
І я ще люблю перевернути, і щоб все файно склеїло. Ну, трошки, бачите, кривенько вушка наклеєні, але це не смертельно, повірте мені. Просто я коли отут я теж люблю ще поклеїти, бачите, отут сі не склеїло. То ми беремо і от таким чином склеюємо. Доклеюємо, як я кажу, доклеюємо. Все. Совка наша готова. Можемо ще тут додати зелене, але я зараз не маю, то вже клеїти не буду ніц. Все, совка в нас готова. Отака красота в нас всі получає, любі підписники. Так що, якщо ви хочете, щоб ваша дитина ся розвивала, цікаво ся розвивала, то пробуйте, ой-ой-ой, а де, дивіться, клей впав. Клей треба зразу закривати. Ну, я його економлю, звичайно, але його не поекономиш довго, бо він все одно засихає. Тобто ним треба сі користувати. І я клею все, і коробочки. Ця трошки зависока тут. Ну, вже байка, як є. Ну, одним словом, в неї трохи вушка, хоча можна би переклеїти було. Треба переклеїти. Це називається, коли ти бачиш, що щось то не то. Щось то не то, а коли щось то не то, хочеться все ж таки зробити красиво, щоб було. Клей зразу краще закрити. Що я здалека не дивлюся на совку, а дивлюся зблизька, розумієте? І тому в мене трошки далі треба було її вушко при, приклеїти. Отаким чином. Можна брати ще грубший кольоровий папір, це не має значення. Тільки не тоненький, бо тоненький в нас, ну, то буде не то. От тут майже рівно. Якщо ви хочете зафіксувати, то можна взагалі цілу совку проклеїти скотчем. Ну, звичайно, то не той вигляд буде мати, але все, тепер вже остаточно все. Дивіться, яка в нас красота сі получила. Є три хлопчика, ні, два хлопчика і дві дівчинки. <laughs> Ми зробили якби пару, хоча тут має бути трошки інакший хлопчик. Але совки у нас всі получили. Получилася отака красота у мене, як на малюнку, як на фотографії моїй. Всім дякую за перегляд. Надіюся, я вас тут порадувала, показала щось вам цікавезне. Пробуйте клеїти отакі совки. У мене є різні, як ви видите, у мене є велика кількість різних совок. І як захочете, то я ще зроблю майстер-клас якоїсь іншої совки.
З якимись цікавими кольоровими паперами, текстурами. Все, всім дякую за перегляд. Надіюся, ви попробуєте зробити отаку красивезну мініатюрну совку. Ну, це вже складніше, бо тут видите, скільки трикутничків, і тут так само. Тобто ці складніші совки. Чим більше ви туди щось дасте, або якийсь квіточок. Це моя друга совка в життю, от з мого залишків колишнього ще кольорового паперу. Після цієї совки я почала купувати багато різного кольорового паперу, і мене це захопило, як я кажу. Тому розвивайте у своїй дитині терпіння, уважність, акуратність, посидючість, бо тут треба теж насидітися. Все, думаю, буде інтересно. Все, всім папусик і всім гарного, мирного, спокійного дня.